Welcome to Al Mazrah. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the A O.
Contract over here. Pick it up.
Ага. О.
Ultra One, this intel identifies enemy supply sites in your area.
Побігли.
We need them destroyed. Marking locations on your T A C map.
Semtex here.
U A V tower here.
I need rockets.
Moving.
Set a charge on the supplies and destroy them.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Привіт, привіт.
Привіт.
Що ти ганяєш?
Та да, зайшов.
Сам без пацанів?
Сам, сам. Та думаю, може ж якось до вас попасти.
Ага. Давай, я це я зараз запускаю.
Ага.
Поки настрою тут всю байду. Та я це, я трохи переписувався там е, з типами.
Ага.
Вчора момент був один. Українці е, нашого підняли, ми йшли потім забирати. Ну, коротше, не полюбилося, що ми хотіли їх забрати.
Ага.
Е, І там у чаті двіжся почав у другій, в другій групі Warzone. Та я трохи там застряв тепер.
Ага.
Ну, д- си- сильно правильні були пацани.
Ага. Короче, не, не все так просто, да?
Так, е... Угу. Так, я щось хотів, я забув, що, блін. Так, я що хотів, що хотів. Запустити стрім — це одно. А що я, блядь, ще хотів? Не пам'ятаю. Так. Е... <laughs> А, точно. У мене там с- е, прокрутка. Доната щось погано одна йде дуже.
О, о, це капець! Ти що? А.
Мгм.
Ой, Ваня, це капець, я тільки.
Що ти там?
Це, це срака, я тільки
Ва- Валив всіх?
у цьому, в аеропорту, поняв?
Угу.
Е, Перескакую через стілаж, лежить два тіла. Я тако перескочив, дивлюсь, щось лежать, поняв? <laughs> Приліг, перестріляв, блін. Ой, блін.
Забрав їх обох?
Да, це капець.
А, нормально.
Фу, блін. Мене розсмішило, поняв, блін. Вдвох лягли і лежать.
Нормально, шорс буде.
<laughs> Да.
Ой, блін. Так, то ти скажеш, коли там будеш готовий, то я вийду.
Да-да-да, я, я зараз запускаю, поки.
Ага, то я маю.
Ще в О Б С трохи тут регульнув.
Marking extraction zone.
Да-да-да-да-да. Да-да-да-да.
Це ще. Так, короче, всі стать.
Watch it, it's gonna burn.
Бля.
Car, marked. Bastard, you're shooting at me!
<clears throat>
Moving here.
Я дивлюсь, тут там <laughs> до тебе, щоб цього попасти, кажу, очередь, а?
Ну, як очері, ну, блін.
Я ну, дивлю, ну, буває, я поняв, зайду, дивлюсь, ну, все забито.
Ну, є, є таке трохи, ну цей.
Ну, а і гуляють основ, основ, основне одно ті, одні ті самі, чи всякі?
Ну, хтось про. В основному ті самі, е, буває там е, один-два типа, буває, просто в чаті з нами сидить, общаються, не грають даже.
А.
Інколи. А інколи ми просто, ну, чотири на чотири заходимо.
Ага.
Вот. Ну, у мене цей канал, от, де я перекинув тебе до стрімерську цю, у тебе ж доступ до нього є.
Ага.
Він під е, цим, е, під е, ком, він, ну, забло- заблокований, там ніхто не
Під замком, ну і. Ага.
Be advised, a squad member is requesting to cancel the contract.
підключиться. Там пару людей я додав, котрих, ко- з котрими ми з самого початку починали.
How copy?
Угу.
Вот, і, і все. І от ті люди можуть там підключитись, зайти в канал і все. А так, е, остальні, ну це я хіба там на стрімі, якщо хтось зайде, буде проситись поганяти, то тоді
Active contract canceled. No payment was authorized. Ultra One,
Ага.
окей.
enemy threat is moderate near your
Не, ну я думаю,
І коли місце є.
ну, думаю, на цей канал, бо думаю, хто його знає, як не буду на стрім.
Ну да, на, на той канал, якщо щось там до тебе могли б підключитись хоч хто.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Ні, ну, допустим, коли ти не маєш з ким пограти, ти можеш спокійно собі тут когось знайти. Тут є пацани, котрі піздець розвалюють нормально.
Угу.
Тобто вони можуть е, тащити катку вообще нормально. В основному там є один тип, котрий вообще з КБшки прийшов в War- у D M Z, а в КБшці ти знаєш, яка там динаміка.
Угу.
Та він, ну, блін, там натренувався, а тут в D M Z це він собі на розслабончику бігає і розвалює всіх.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
То.
От, то есть буває і таке, що м, деколи дуже добре з кимось поганяти із е, рандомних людей.
All Ultra, that helo is fueled and spinning up. Exfil is ready.
Давай, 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 біжи. Де вони ділись? Ага.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Так, е, зараз Жека мав підійти, я не знаю.
Stay alert.
Жека, Жека, Жека.
О, встигли.
Там у нас ба- бачив, може, бачив відос, там е, е, цей. <laughs> А знову він, відос. Там Толік.
Не-не.
Ні? Він про- просто капець.
А-а.
Почти, е, ну, коли в мене на стрім, коли він е, теж е, там дивиться стрім, він, походу, підключається якось з нами постійно. І ми його дуже часто зустрічаємо на катці.
Ага.
Ultra One, your squad is separated.
А, от іменно що на карті попадається, да?
Suggest you stick together.
Да, ми з ним попадаємося на карті. Ну, він вже з нами.